На полях саміту Групи Семи, який почався у Канаді, Володимир Зеленський зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом. Американське видання Axios повідомило, що неназваний представник Білого дому підтвердив цю зустріч. Востаннє лідери спілкувалися на прощанні із Папою Римським у квітні. Трамп вже прибув до провінції Альберта на саміт джі сім. За інформацією ЗМІ, окрім Володимира Зеленського, він персонально, персонально говоритиме, говоритиме із прем'єр-міністром Канади Марком Карні та президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум.
До нашого ефіру долучається в нашій студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас, пане
Вітаємо,
Я вас теж вітаю.
Сергію.
пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, Білий дім підтвердив цю зустріч, не названий представник, а Офіс президента України підтверджує цю зустріч?
Ну, відповідним чином зустріч планується, вона в такий спосіб має відбутися вже вкотре, і попередня зустріч вона була продуктивною. Сподіваємося, що вона буде так само продуктивною і цього разу. Але, звичайно, свої зустрічі сам президент анонсує і підтверджує, тому в даному випадку ми керуємося тільки тим, що українська сторона докладала зусиль, щоб ця зустріч відбулася. І тепер маємо підтвердження з боку Білого дому, що вона відбудеться. От більше на цю тему поки сказати нічого.
А чи були якісь складнощі в організації?
Ну, звичайно, це саміт на топ-рівні, і присутність президента там завжди обмежена. І згадайте, як було в Ватикані. Спочатку планувалася зустріч після церемонії прощання, а потім її перенесли до. І вона була, мені здається, однією з буквально однієї, двох-трьох зустрічей, які мав Дональд Трамп тоді в Ватикані. Так само і зараз обмежений термін перебування, але якщо зустріч відбудеться, то це буде велике досягнення української дипломатії і Офісу президента, звичайно ж.
Якщо говорити про саміт джі сім загалом, то на які сигнали ми отримуємо там почути, особливо на тлі цієї повномасштабної війни, яка просто вибухнула на Близькому Сході і привернула колосальну увагу світу зараз саме в той регіон?
Ну, Україна тут вболіває за свій регіон, і, звичайно, для того, щоб війна припинилася, Україна погодилася більше, ніж, напевно, ще не більше, але от цими днями сто днів, як була досягнута домовленість в Джидді, що Україна приймає пропозицію США припинення вогню на суходолі як передумова для початку переговорів. Тоді розійшлися з такою впевненістю, що це перший крок до миру. Пройшло сто днів, Росія на цю пропозицію не пристала, тоді як Україна пристала. Це була пропозиція з Америки, зараз це спільна позиція України і США. От Росія на неї не пристала. І тепер час змусити Росію пристати на цю пропозицію. Відповідним чином переговори між президентами мають цього стосуватися. Чому Росія не пристає, ми теж прекрасно розуміємо, тому що для Путіна війна дуже комфортне середовище для існування, і е, ситуація на Близькому Сході, Перській затоці і так далі, вона створює для нього ще додаткову суб'єктність. Тобто він, з одного боку, може бути е, головним е, провокатором війни в своєму регіоні, але в іншому виступати ще хоч і в ролі миротворця. Це повний абсурд, і це викликає дуже дивну, дуже справедливу реакцію на таку дивну поведінку Путіна з боку країн-партнерів України. От, власне, цього всього і мають стосуватися переговори. Вони спрямовані на те, щоб війна в Україні закінчилася. І Україна завжди з першого дня, як вона почалася, виступала за прямі переговори з Росією. Якщо в неї є якісь питання, якщо питань немає, то просто цю війну треба припинити, оскільки вона була нічим не спровокована.
Але от чи є у нас занепокоєння, що ця ситуація на Близькому Сході, вона відволіче увагу наших партнерів від України і може навіть стати як наслідок
І пане, будь ласка.
Ну, звичайно, це, це логічно, але з іншого боку, ж ситуація була, пам'ятаєте, в секторі Газу так само, і вона так само відволікала увагу, але, е, зрештою, фокус уваги на українську проблематику все одно повертається.
затримкою допомоги?
Так само і тут. Вона на певний період відволіче увагу, але з іншого боку, е, та поведінка Росії, яка зараз є, оця абсурдна. З одного боку, ти агресор, з іншого боку, ти претендуєш на статус якогось миротворця чи посередника, вона е, змушує інші країни, які б не хотіли, щоб війни були, тоді ж спонукати Росію до того, щоб вона припиняла власну війну. Ну, тобто тут є про що говорити, і, скажімо так, є е, аргументи. Окей, ви хочете там бути посередником, ну, ваші проблеми, будьте ким хочете, але тоді не будьте агресором на цій території, з одного боку. З іншого боку, звичайно, це вкотре показує, що вісь зла, вона дуже міцна. Розумієте, завжди диктатури, вони виграють від того, що вони монолітні, і вони можуть розхитувати демократії, вони можуть їх атакувати, тому що демократія завжди слабша перед обличчям диктатури виглядає, тому що демократичний процес, він через ці постійні дебати, через те, що різні думки лунають, набираються найкраще, ці політичні баталії, вони послабляють систему, коли вона стикається віч-на-віч з диктатурою. І в цьому випадку диктатури, вони завжди сплочені, об'єднані, і тут вони так само один одного підтримують. І я особисто складно розумію, як Росія може бути нейтральною країною в конфлікті, який розгортається, якщо Іран став частиною вісі зла, яку створила Росія, включивши туди так само Північну Корею і Сирію, коли там був режим Асада. І зараз, начебто, Росія намагається так, знаєте, якби обнулити всіх, у всіх пам'ять, щоб всі забули, як Іран підтримувався Росією, а так само, в свою чергу, і Іран підтримував Росію. От, ну, ми не маємо до цього.
І про іранські шахеди теж всі забули.
Ну, так, і саме це я маю на увазі, що іранські шахеди, вони були внеском Ірану в цю вісь зла. От вони з цим туди прийшли. Північна Корея прийшла з живою силою, зі своїми військовослужбовцями і з балістичними ракетами, а потім ще артилерійські машини туди підтягнулися. А Іран прийшов саме з шахедами. Ну і Сирія теж вона передавала там техніку, озброєння, яке російське було на цій території. Одним словом, кожен робив внесок в цю вісь зла, так? Виходить, був акціонером цієї вісі зла. От Іран був акціонером вісі зла проти України.
А тепер Росія намагається показати, що вона до Ірана може бути якимось посередником, але вона апріорі заангажована. Яким чином вона може бути? Ну, а тут вирішувати вже, звичайно, і третім країнам, які є залученими в цей конфлікт, але, звичайно, це вкотре просто показує, що диктатури, вони завжди будуть сильніші за демократію, якщо демократії не будуть об'єднані. В даному випадку Україна завжди пропонує демократіям бути об'єднаними перед обличчям зла. І так само, як зараз захищають Україну, то в майбутньому Україна готова захищати інші демократії, якщо в них будуть виникати схожі проблеми. Тому Україна і пропонує, включивши Україну в НАТО, ви отримаєте найкраще, найкращу армію, можливо, взагалі всьому цивілізованому демократичному світі, яка пройшла такі випробування і володіє навиками сучасних воїн краще, ніж теоретичні викладачі в найкращих навчальних центрах на Заході, в, в Європі і так далі. Тому це черговий привід всім змусити подумати себе, чи не краще навколо України об'єднатися.
Стосовно об'єднання сильних світу, яке сьогодні відбувається у Канаді, саміт Великої Сімки, чи потрібно нам сподіватися і чекати спільного комюніке або ж спільної декларації, яка зазвичай,
А це в останній момент. Все, все вирішиться в останній момент. Ви знаєте, от зараз щодо саміту НАТО теж очікування великі. Ми бачимо публікації в пресі, що Рютте намагається зробити фінальний документ максимально коротким, тобто стислим, мінімально великим, максимально коротким.
угу. який би всіх влаштував, то?
Тобто зробити його таким, щоб найменше протиріч, суперечності випливали на поверхню і ставали приводом шматувати ці демократії, знову ж таки, різними авторитарними режимами. І тому деякі теми просто можуть опустити, щоб вони не, не, не провокували ці непотрібні публічні дебати в цей складний час. І це не значить, що попередні заяви НАТО з кимсь скасовані. Навпаки, вони залишаються чинними, бо вони були проголошені так само, як неминучість членства України в НАТО ніким не ставиться під сумнів цими документами. Там про цю тему просто не згадується. Відповідно, всі чинні попередні заяви залишаються е, легітимними. Так? І щоб їх скасувати, треба зібрати консенсус навколо тези про те, що цього, наприклад, не буде. А з документами Великої Сімки так само важливо розуміти, що вони теж приймаються е, спільно, хоча потім ми пам'ятаємо, якщо мені за пам'ять не зраджує, може ви пам'ятаєте, в попередній адміністрації Дональда Трампа він деякі не підтримував. Вони виходили там, скажімо, з формулою сім мінус один, так? В певних, в певних, в певних варіаціях.
Ну, він минулого разу не підписав комюніке, наприклад, в Канаді, відмовився його підписувати.
Так. Так, так.
До речі, цього року вони комюніке скасували, його не буде за підсумками саміту.
От, ну, тобто така... Ну, для того, щоб не провокувати це публічне, не те, що навіть з'ясування стосунків, а ну, демократи дуже люблять самі себе відлупцювати, от коли ці всі конфлікти в демократичному суспільстві спливають на поверхню.
Так.
Ну, якби зараз була така, знаєте, золота епоха демократії, коли, в принципі, війни або зупинилися, або в якомусь замороженому стані, і тут демократи можуть між собою з'ясовувати стосунки, ну, можливо, це нормально. А зараз, коли е, пам'ят... статистика ж вона є, що зараз в двадцять четвертому році найбільше воєн з часів Другої світової в світі відбувається. Коли демократії фактично мушуть або згуртуватися перед обличчям цих викликів, або вони просто Ну, як проект, як демократія, як проект взагалі буде під ризиком. І тому, можливо, і, не, і, і найкраще зараз просто уникати публічних оцих от, е, констатацій того, що країни мають різні погляди на певні ситуації. Окей, тоді нехай так буде.
Так, пане Сергію, от очікуємо на вісімнадцятий пакет санкцій. Які, на вашу думку, з обмежень в цьому пакеті?
Ну, price cap там, звичайно, це щоб президент же публічно це каже, що ціна тридцять доларів за барель для Росії буде критичною. І тоді в неї ресурсу на фінансування машини вбивств не буде.
Наскільки критично? А який оцей гальмівний шлях? Він довгий
Цей, цей гальмівний шлях Україна закликає тридцять доларів мати ще з першого дня війни. Але, знову ж таки, демократії, тому вони й демократії, що вони дуже багато часу проводять в дебатах і ухвалення рішень, да, є повільним.
і дуже повільний.
А Росія за рахунок цього отримує ресурс для власного не просто існування, але й помноження військової спроможності. І тому, коли історики в майбутньому, я не знаю, коли це будуть, будуть розглядати причини, чому авторитарні режими, як мінімум, на першому етапі виглядали сильнішими. Ну, в тридцять восьмому році Чемберлен уклав угоду з Гітлером. Він вважав, що він таким чином заспокоює апетити і, можливо, удасться уникнути війни. Цього не сталося. Хоча потім історики казали, що він виграв час для Британії підготуватися до війни. Ну, постать все одно його дуже нарицательне ім'я. Ну, не є Чемберлен людиною, якою британська політика гордиться. Да? От зараз ми бачимо, скільки європейських політиків вже помінялося. Насправді, з моменту початку війни, здається, тільки Еммануель Макрон лишився в офісі з великих фігур європейської політики, так? А решта вже помінялася. Але все одно варто змусити, ну, якби один одного замислитися і подумати, ну, а що про вас напишуть в підручниках історії? Чому ви зволікали в той момент, коли треба було приймати складні рішення щодо обмеження російських надприбутків на енергоносії? От такий час прийде неодмінно. І хотілося, щоб в цих людей були, ну, позитивні абзаци в підручниках історії, європейських лідерів.
Ну, але загалом, якщо розглядати ситуацію, яка складається на Близькому Сході, то вона не на користь, скажімо, того, що ціна зможе в якомусь там...
Ну, вона, якщо її не, якщо не вводити спеціальних заходів, то вона і так, і так не опуститься. А ситуація на Близькому Сході ще може і підвищити. Але тому Україна і отримає додатковий аргумент в переговорах, каже, ми ж не пропонуємо глобальну ціну на нафту знизити, вона регулюється іншими способами. Ми пропонуємо знизити її саме для Росії, щоб стеля була тридцять доларів для Росії, відповідними обмеженнями. І тому Можливо, якраз тут ви праві, що ціна на нафту в світі виросте, і якби в теорії і російські прибутки виростуть. Але для нас це привід сказати, ну ми ж не хочемо з вами збагачувати зараз Росію за рахунок того, що є конфлікт між Іраном і Ізраїлем. Ну це ж буде взагалі повний абсурд, якщо Росія ще й на цьому буде заробляти. Так давайте повернемося до нашої пропозиції і обмежимо заробітки Росії, це ж спільний наш інтерес. Я думаю, що тут ситуація не настільки погана, в тому сенсі, що для нас це привід цю тему знову порушити і кожному європейському відповідальному лідеру, нашим партнерам за океаном подумати, чи хочуть вони, щоб Путін заробляв ще більше грошей, користуючись воїнами, які він сам певним чином провокує. Ну, тут з Україною зрозуміло, але в Ірані він теж, ну, скажімо, багато років закулісної співпраці мали місце. І колись ми дізнаємося, іранська ядерна програма, яка роль там була Росії?
Ну, напевно, це, напевно, це питання для тих, хто турбується, щоб, скажімо, Путін не втратив лице. Але в будь-якому випадку.
Ну, тому президент, я б сказав, їде на переговори озброєним. Йому є про що сказати, крім операції «Павутина», яка теж захопила багатьох, і ми бачили, що
І ми,
І навіть бачимо, надихнула.
Іра, Іран, Ір, якби атака Ізраїлю проти Ірану певним чином була зроблена за такими самими сценаріями. Я не скажу, що вони наслідували цей сценарій, тому що такі операції готуються завчасно, але це покаже, що Україна є в авангарді світової моди спецоперацій спецслужб, так?
і ми будемо чекати подробиць зустрічей президентів України і Сполучених Штатів Америки.
Головне, щоб вона пройшла спокійно і найкращий формат показав Ватикан один на один.
Ну, ми впевнені в нашому президентові. Дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам за запрошення.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами в студії, а ми рухаємося далі.